Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам розповім поради щодо станції. Дивіться, перша порада — це якщо ви користуєтеся зарядними станціями, то ні в коєму разі ось сюди не лізти, коли станція працює, та не чіпати зарядний кабель під напругою. Друзі, запам'ятайте раз і назавжди, що робити, якщо вас вона не видає напругу, треба її вимкнути та включити, та вимкнути та включити, увімкнути, вимкнути далі. І далі все буде добре. Але, друзі, можна, якщо дивитися, наприклад, літо, світить сонце та нема світла із-за спеки, то можна, коли у вас станція вже от ось-ось розрядиться, то вам потрібно купити сонячні батареї, і ви зможете заряджати станцію від сонця. І ще вам хотів дати пораду, зараз розповім, що це таке ось тут в два ряди. Дивіться. Так, це звичайна європейська розетка 200 на 220 вольт, а стандарт защиты IP54.
И
Бачите?
Класса, да?
Ось так. Ось такі це розеточки на 220 Вт. Отак, бачите, далі. Що оце таке по бокам? Це USB. Це USB порти. Бачите? На 3 вольти. Якщо вам потрібно щось зарядити, просто відкрили, увімкнули станцію, відкрили ці USB-порти та вставили ваші прилади. І ось такі ж самі USB-порти. Тут 4 USB-порти, 4 USB-порти, 3 євророзетки та один прикурюватель на 12 Вт.
Какая, ты ж понимаешь?
Ось.
Бачите, прикурюватель на 12 Вт. Друзі, ось така станція. Кому треба, я ссылку на сайт залишу в коментарях, залишу ссылку на сайт. Ось така в нас зарядна станція, бачите? Отак. Ось це кнопка відповідає за включення. Ось так вона на 3,2 кВт. Її вистачить, щоб запитати. Можна, наприклад, закип'ятити чайник. А запустити далі, що можна зробити? Запустити, наприклад, до прикладу, можна запустити котел, включити обогреватель, але якщо потужність кіловат, то зможе обогреватель пропрацювати не більше, ніж 7 годин. Але я впевнений, що ви не настільки глупі, що потратите весь заряд станції на один обігрівач. Це, по-перше, невигідно, а по-друге, якщо відключать світло і ви спалите весь заряд станції на обогрівач, то ви залишитеся без електроенергії. Друзі, якщо вам треба зажигати ось люстру, то вам треба кабель вилка-вилка та ще встановлювати автоматичний вимикач, який при відключенні світла автоматично перемикається на живлення від станції, у вас відразу з'являється електроенергія. Всім до побачення.